Тому зараз звучить наступна пісня для наших матусь, тому що вони такі гарні, веселі, що вони дякувати, напевне, то, що в них такі гарні діти, і щоб вам побільше Бог дарував здоров'я, доброї долі, щоб вам завжди були вдячні ваші діти за вашу таку любов, турботу, і щоб все було в вашому житті гаразд, щоб вони вам росли на радість, втіху, і щоб, повірте, бувають в житті різні перешкоди, але якщо ви в любові разом із своїми батьками, то ви це подолаєте дуже легко. І для вас звучить пісня «Мамина калина».
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати, та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках. В кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла На многі літа.
І в другу сторону!
Оплесками підтримуємо наших матусь і молоду пару. І танцюємо всі!
Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті у вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Дякую. Наша забава продовжується.